З благословіння митрополита Агафангела Спасо-Преображенський кафедральний собор готується до престольного свята.
В соборі постійно тривають будівельні роботи, тому пилу, будівельного бруду тут дуже багато. І роботи знайшлось для багатьох наших братів і сестер, які прийшли допомогти нам прибрати в Преображенському соборі.
Миємо стіни вівтаря.
Убираємо віск з коврів.
А також чистимо підлогу вівтаря.
Теперь я точно знаю, что голуби в храме — это зло.
До нас приїхала підписниця з міста Хмельницького, да? І прийшли нам допомогти. Ви перший раз у нашому соборі?
Я перший раз. Мене діти привезли на море. Я їм сказала, мені море не треба, не хочу я в море, якщо вони мене не привезуть сюди.
Так, а скільки ви ще тут будете?
В неділю вже назад.
О, це будете неділю у нас тут убирати.
Дорогі брати та сестри, в понеділок Свята Церква святкує Преображення Господнє. У неділю о сімнадцятій годині в нашому соборі буде всеночне бдіння, яке буде возглавляти наш владика митрополит Агафангел. У понеділок, у день свята, у дев'ять годин, Божественна літургія.
Запрошуємо всіх на свято!